Перед вами острів Петерманн. Ми у Західній Антарктиді, неподалік від Антарктичного півострова. Від української антарктичної станції «Академік Вернадський» можна доволі швидко дістатися сюди на моторних човнах. Цей острів названий на честь німецького картографа Августа Петермана. Таку назву присвоїла йому німецька експедиція тисяча вісімсот сімдесят третього — сімдесят четвертого років. На Петермані стоїть стара аргентинська хатина з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року з назвою Ґрюссаків прихисток. Ця будівля обслуговується військовим флотом Аргентини, хоча загалом на повсякдень там нікого немає. У хатину можуть зайти люди, якщо вони потрапили у надзвичайну ситуацію. На щастя, це теоретична ситуація. До слова, у цій хатині є спеціальний штамп, який можна поставити у свій паспорт або аркуш паперу. Хатина знаходиться посеред колонії пінгвінів дженту або ж субантарктичних пінгвінів. У Антарктиці діють строгі правила для туристів, тож туристи із великих лайнерів, на яких десятки або сотні людей, не можуть заходити у хатину чи навіть наближатися до місця гніздування пінгвінів надто близько. Натомість туристи із яхт, яких переважно близько десяти осіб, можуть більш вільно переміщатися по острову або в подібних локаціях. Проте до пінгвінів все одно не можна підходити ближче, ніж на п'ять метрів, якщо тільки вони самі не підійдуть до вас. Тим не менше, навіть у цьому випадку їх не можна гладити, щоб не передати їм бактерії чи віруси з інших континентів. Мені вдалося побачити, що в такій хатині можна зігрітися, переночувати, закип'ятити воду, приготувати чай або каву, поїсти. До слова, острів Петерманн знаходиться недалеко від півострова Київ, названого на честь столиці України болгарськими науковцями. Ті назвали безіменний півострів на честь Києва на знак солідарності з нашими науковцями, які прийняли їх на Вернадському провести власні дослідження. У акваторіях, зокрема навколо цього острова, часто можна натрапити на місця харчування китів. Кити, яких можна побачити на відстані від кількох до кількох десятків метрів, справляють одне з найбільш незабутніх вражень у Антарктиді.